Курс чудес. Урок двісті двадцять п'ятий. Бог є моїм Отцем, і Його Син любить Його. Отче, я неминуче відповім взаємністю на Твою любов до мене, тому що давати і отримувати – це одне і те саме. І ти віддав мені всю свою любов. Я маю обмінятися нею у відповідь, бо я хочу, щоб вона була моєю у повному усвідомленні, живою у моїй свідомості, щоб зберігати її у своєму солодкому світлі, недоторканою, любимою, зі страхом позаду і лише спокоєм переді мною. Якою спокійною є дорога, якою прямує до тебе твій люблячий син. Брате, давай зараз знайдемо цю тишу. Шлях відкритий. Зараз ми йдемо ним у спокої, разом. Ти простягнув мені руку, і я ніколи не покину тебе. Ми єдині і не прагнемо нічого, крім цієї єдності, коли робимо останні кілька кроків, які завершують подорож, яка ніколи не починалася.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.